Привіт, друзі! Коли йде мова про те, що не купуйте Camry 40 ні в якому разі, то хочеться сказати не про її недоліки, не про її мінуси, а трохи іншу сторону медалі цього автомобіля. Я, наприклад, зі своєї точки зору, я вже 6 років, вже сьомий рік володію цим автомобілем. Перший раз в мене настільки довго автомобіль затримався, зазвичай рік до року. От мінус цього автомобіля, він затягує. Camry 40 вона затягує, до неї дуже звикаєш. А конкретніше звикаєш до її надійності, до того, що машину не треба ремонтувати. З нею нічого не треба робити. От до цього звикаєш. Це настільки розслабляє, і ти входиш в цю зону комфорту, коли думаєш про заміну автомобіля на інший і починаєш хвилюватися. А що з нею станеться? А зараз куплю машину, прийдеться щось робити. А тут я вже знаю, що нічого робити не треба, і там і не треба буде в подальшому. От стосовно цього питання Camry 40, я би сказав, хто любить міняти машини часто, то це для вас буде табу. Таку машину не беріть. Бо вона вас затягне, і ви будете триматися за неї, за її надійність, за її вірність, за її передбачуваність. Ти знаєш кожен день, що ти сядеш, заведеш і поїдеш куди тобі треба і коли тобі треба. Ні разу за мій пробіг 170 з гаком тисяч кілометрів на цій машині і за 6, вже сьомий рік володіння не було такого, щоб вона в мене зранку не завелась, щоб вона в мене десь по трасі заглохла. Ну от жодного разу. Ну, це добре, звичайно, це дуже добре. І я вважаю, що багато автомобілів не дадуть вам такої надійності. І при заміні автомобіля виникає такий якийсь своєрідний страх. Бо ти не знаєш, що ти купиш, ти не знаєш, чи воно буде таке надійне, чи, скоріш за все, воно не буде, і за це і переживаєш. Бо навіть взяти Camry новішу, там 50-ку, 70-ку, досвіду не маю, але багато чув, що вже не такі вони, що в них там свої проблеми. А якщо говорити не про Toyota, а ще про щось інше, то взагалі не зрозуміло, що це буде. Отак от, друзі. Не купуйте Camry 40, якщо ви любите міняти автомобілі часто. Бо ця машина у вас залишиться і візьме вас до себе в заручники. Будете на ній довго і довго їздити. До зустрічі!